Всім доброго ранку. На годиннику шість. Аграрії не сплять, хтось вже рухається. Понеділок, початок нової роботи. Їдемо. Одну площу посіяли, їдемо далі. Виїхали так з Бермудської зони. Ні зв'язку, ні інтернету, ні хера нічого немає. Переїжджаємо далі. Басак тягне плантер на візочку. Все спокійно. Їдемо. Їдемо, гойдаємося. Ми що їдемо? Гойдаємося. Я гойдаюся, сівалка гойдається, всі гойдаються. Рухаємося, якісь колдойоби, не тележка гойдається. Ой, коротше, дорога, дорога. По пілоту. Все, коротше, нічого не видно, вдень не мав часу, займався другими справами. По пілоту. По пілоту вночі весело ходити. Лінія, все чітко. Ранок, вісім двадцять три. Система працює. Комп'ютер налаштований, підйом сімдесят сім. Кнопочку нажав, не дивишся, скільки піднімати. Стики плюс-мінус два сантиметри по сигналу, як положено. Радочки. Радочки, радочки. Ай, я не побачу радочки, заснімлю другим кадром. Маркер випускаємо, контролюємо. Оце таке. Були проблеми трохи. В тривогу сигнал відключався. Маркер як струнка. Чого відключався? В антені, система Ревеновська, в антені якісь там іначе коригування, і вони впливали на радіолокаційні засоби. Чи верніше, радіолокаційні глушили оцей сигнал. Поставили тримбловську антенну триста сімдесят другу, так як у нас гіроскоп уже є. Як на мене, то мені здається, що навіть чуть-чуть рівніша Ці менші коригування ставить. Ну, Тримбловська на центр point, все як положено. Все як має бути. Все працює. Сієм. Отак видно, вдалечині маркер. Рівнесенький. Вечором лишили сіяти. Зранку приїхали, на лінію вийшов. Отам чуть-чуть було іскаження, бо ріля дуже велике значення має ріля. Трактором смикає, антенна стоїть по центру, вона а, лінію витримує, а сівалка не витримує, не, не витримує. Але е, відхилення невелике, тому якби взагалі не проблема. Але удобно, руля ніхто не чіпає. Собі можеш позаглядати, що де, що де робиться. На манометр подивитися на вакуум, чи все кругом сипеться. На крайняк можна і телефон, відео засняти. Ну, сівба це такий процес, що тут треба контролювати все, бо як посієш, так осінню пожнеш. А тим паче це буряк. Скажімо так, перше відео про повноцінне про роботу. Я зроблю нарізку, всі відоси позбираю, кусочки. Покажу, як є. шість і вісім, шість і п'ять кілометрів ходимо, вище не ходимо. Все-таки це буряк, нема куди спішити. Отак. Посеред поля, гонка тисяча сто п'ятдесят метрів, красота, можна сіяти, можна і заснути, в принципі, нічого не робиш. Отак.